Усім привіт! Сьогодні ми будемо заливати нову форму від формороба Solomold. Це тарталетка, дуже класна м'яка форма. Вага мила з цієї форми буде 40 грам. Також я покажу, як її оформити за допомогою іншої форми цього ж формороба зефірки. Як заливати зефірку є в мене на каналі, посилання на всі форми будуть в описі під відео. І так, для роботи я буду використовувати пігмент тісто, пігмент червоний малина від Турції, ароматизатор шоколад і вишня. І мені потрібна буде біла і прозора основа. І так, розтопивши прозору основу, додаю туди пігмент тісто, він добре замутняє основу, що нам і потрібно для нашого коржика. Додаю ароматизатор, все добре перемішую, збризгую форму спиртом, заливаю і залишаємо, щоб воно застигло. І поки застигає наша тарталетка, зальємо бізешку. Я розтоплю в двох стаканчиках білу основу, один стаканчик профарбовуємо червоним, інший малиновим. І додаємо ароматизатори в обидва стаканчики, все добре перемішуємо. І, збризгуючи форму спиртом, заливаємо з двох сторін одночасно два кольори. Хочу отримати такий собі градієнт. Заливаємо до кінця, збризуємо спиртом, залишаємо застигати. І так, застигла наша тарталетка. І я вам скажу, що це просто неймовірно, вона дуже класна і зручна, коли достається з форми. Також подивимося, що у нас вийшло з бізешкою. Бізешка теж неймовірна, дуже класна і вже її хочеться скуштувати. Але перед тим, як скріплювати ці дві частинки, я хочу профарбувати нашу тарталетку, надати їй такий підсмажений колір. Це я роблю з допомогою сухого пензлика і тіней для вік, які не є перламутровими. Розтоплюємо прозору основу, процарапуємо нашу тарталеточку і так само робимо і з бізешкою. В розтоплену прозору основу додаємо червоний колір, додаємо ароматизатор, такий собі буде в нас джем. І цей смачненький джем ми заливаємо в нашу тарталетку, все добре збризуємо спиртом, заливаємо і вкладаємо нашу бізешку в нашу тарталетку. Воно застигло, після застигання я підчищаю, де вийшов джем. Тепер я хочу припудрити за допомогою крахмалю наше тістечко, і все готово. За кадром я зробила ще одне тістечко, зараз я вам його покажу. От такому шоколадному. Якщо вам подобається, ставте лайки, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь. До зустрічі!